Доброго вам дня! Сьогодні двадцять третє вересня двадцять четвертого року, Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Ви знаходитесь на каналі Коля Ковтун. Хочу вам продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича, назва якої сама за себе відповідає. Сама за себе говорить, скажімо так. Ця форма називається Красава. Я не знаю, чому я раніше її не знімав, бо тут вже залишилися лише залишки. Думаю, треба зняти, бо, бо вже не буде що. От така ось. Це ось маленький хвостик тут Красава. Тут ось ще гроночка одна осталася. Тут маленький хвостик. Ось яка бравенька гроночка. І внизу там ще одна. Це все, що на ній залишилось. Врожайність дуже гарна. Лоза, ну це не в цьому році не тільки на Красаві, а на кожній формі лоза вже визріла цілком і повністю. Так, давайте десь знайдемо якісь гарні ягідки і поважимо. В принципі, всі красиві ягідки вже, вже уйшли. Давайте зараз виберемо якусь середню з того, що ми маємо. Ну, форма дуже класна. Вже навіть починало заізюмуватися. Ось, дивіться. Ось така ось красава. Ну, як мені здається, що ягідка важкуваті. Зараз подивимось. дванадцять грам. десять з половиною. дев'ять дев'яносто сім, десять грам. Це все вже заізюмлено, практично дев'ять грам. Це перше плодоношення. В минулому році було буквально там декілька ягід. Це було сигналка. В цьому році це перше плодоношення. І урожайність на ньому була дуже велика. На жаль, я її не засняв. Давайте зараз розріжемо. Ух, і плотно. Дивіться, яка, яка всередині краса. Ось. Різкість. Де наша різкість? О. Камери, насіннева камера, дивіться, окремо. Дуже плотна. Дуже плотна ягода. Дивіться. Даже і зжимати її тяжко. Давайте поміряємо цукор. Поміряємо ці великі ягодки.
Даже тут даже соку видавить є проблемно. Так. Ну, це говорить саме про себе. Подивіться, будь ласка. Та де ж ти? Фокусируй. двадцять п'ять брікс. Ніяк не ловлю. Де ж я так? О, отак ось. Даже двадцять шість. двадцять шість брікс. Це про багато про що говорить. Давайте скуштуємо. М. Яка вона хрумка. Ця форма дійсно красава в всіх розуміннях. Дуже смачна, дуже солодка, дуже гарного товарного вигляду. Дуже великий респект і повага Калугіну Віктору Михайловичу. Якщо він буде дивитися це відео, велике вам вітанечко. Красава Калугіна Віктора Михайловича. Всім дякую, хай вам щастить.